Богдан з Тернопіля, Таня, доброго дня, доброго дня, Богдане, доброго. Як справи в тебе? Іваночка, доброго дня, доброго дня, Іванко. <clears throat> Лариса Бринза, в нас теж мороз, картопля в людей померзла. Да, так є, хто посадив, кого вже зійшла, то, звичайно, померзне, але картопля відійде. А абрикоси ні, але без картоплі ніяк, а без абрикос можна зимувати. <laughs> Так що такі справи, Богдан. Богдан з Тернопіля, у нас мінус три. Ну, всіх сьогодні у всіх майже мороз, так що всі з морозом, дай Боже, щоб все було добре. Іванка Капечук, Лариса Бринза, доброго дня, гарного настрою і міцного здоров'я. Галинка Рудова, Ларисочка, Іваночка, доброго вам дня, чудово бадьорого настрою, тільки вдалих справ. Юлічка приєдналась, доброго дня, доброго дня, Юлічка. Хочу піти у А Т Б сьогодні після стріму, бо щось у мене вже продукти позакінчувались деякі, і щось хочу добренне. А що добренне, не знаю, тому що не все можна, ну щось може виберу таке. А не виберу, то що зроблю? Стушкую собі гарбуза з яблуками, з чорносливом. Ото буде мій десерт саме смачніше. Буде, мабуть, так, не буду голову заморочувати, але в А Т Б все одно піду. Хотіла в оптовичок поїхати, думаю, та ні, в А Т Б більший вибір, так що поїду в А Т Б. Може, щось там прикуплю собі. Хотіла в парк іти проводити прямий ефір, але ж холодно, думаю, це так, хвилин десять я проведу ефір чи п'ятнадцять, потім замерзнуть руки і що далі? <laughs> Та й вже е, зупинилася, що буду вдома. Хотіла в дворі сісти також е, під яблунькою, але вийшла, постояла десять хвилин, дуже холодно. Думаю, ні, руки замерзнуть і ноги, сидіть, ні. Та й е, вирішила, що буду в хаті.
Богдан з Тернопіля, всім друзям е, привітики. Мар'яшка, привіт, Таня, чат, привітики. Мар'яшечко, що ти вже досіяла? Юля, Галинка Рудова, привітики. Мар'яшки жара. А, у вас жара, у нас зимно. У нас два морозу зранку було, зараз холодний вітер, сонце є, сонечко є, але не гріє. <clears throat> Юлічка вітається з Іваною Капечук, Галинка з Богданом з Тернопіля, привітики. Мар'яшка, язика волочу. Ага, <laughs> зрозуміла, втомилася. Юля Бойко, Лариса, привітики. <clears throat> Так що такі, дівчата, справи. Холодно, ніхто не очікував. Полуниця поки, поки, слава Богу, не померзла, бо ми її накривали агроволокно. Ні, брешу, не агроволокном, а можливо, то й агроволокно. Коротше, те, що на теплицях, ото чоловік виписував теплички, і те, що то зверху накривалось, те волокно, ото ми ним накривали полуниці, бо в цім році теплички не ставили парнички. О, то накрили ним полуниці, але ж полуниці в різних, одна на іншу сторону городу, друга на іншу. Але якось так вийшло, що хватило цього матеріалу накрить і ще і накрили відрами. Відра в нас є двадцятилітрові пластмасові, то там декілька рядочків тими відрами накривали. Шкода, так гарно розцвіла. Думаю, хай, кажу, давай накриємо, бо ж шкода, так цвіте гарно. І оце треба морози. Абрикоси пропали. Ну, на цій, що в дворі абрикоси, то там є трішки. А та калірована, то там толку не буде. Іванка Капечук, Галинка Рудова, гарного настрою, приємного.